Зняли готування солодкого соусу чилі. Під відео написали скоригований рецепт, бо на наш смак вийшло трішки засолодким і трішки загустим. Дали мені молоді газди. В основному газдині керує моя Настуся, так, молода газдинька. Часнику багато треба, то дали мені делікатну роботу, очищу часнику.
Перемелюю часник, перець чилі та болгарський на м'ясорубці. Висипаю 3 кг цукру та додаю 150 г солі. Перемішую і ставлю на вогонь. Після того, як закипить, варити 10 хвилин. Поки перець ще вариться, підготовлюю крохмаль. На 800 г води даю 200 г кукурудзяного крохмалю. Крохмаль вже додала, тепер додаю оцет яблучний 6% і помішую. Після того варю ще 10 хвилин.
Ще літрові банки будуть ложками їсти. Ложками, я попробувала, воно таке пекуче. Хай буде. Все. Пробувала я пекуче, тому що там є перець чилі. Смак скоригували під наш і вийшло добре. Гарно вийшло, смачно. Добре, добре воно до м'ясних страв, до гарнірів. Можна робити таке.
Навіть на хліб з шинкою.
Навіть на хліб з шинкою. Так. Хто як любить, чи на ковбаску, по-всякому, так.
І колір дуже гарний. Дуже гарний колір.
І колір гарний, так.
Смачний.
Смачний.
Можна готувати.
Хто любить, щоб так в роті горіло трішки, підгорало, <laughs> то робіть, не пожалієте. Будьте.